Друзі, всім привіт! Сьогодні починаємо нову рубрику. Подивимося, чи зайде вона вам, чи ні. Буду намагатися розрахувати, вгадати, десь начаклувати ціну кожного гравця кожної команди, яку ми будемо обирати. Цього разу це NAVI, як ви могли вже здогадатися, і я буду намагатися якби просто оцінити гравців NAVI, базуючись на тому, що можна було дістати з відкритих джерел. Я не експерт, я просто фанат, який, грубо кажучи, спекулює на тому, що нам і так відомо, типу трансфер w0nderful, трансфер m0NESY, трансфер Джамбо і інші більш-менш достовірні чутки. Я зібрав їх всі в одну табличку і на основі цього якось намагався вгадати, скільки буде коштувати той чи інший гравець, враховуючи різні фактори від його індивідуальної форми, досягнень до активності в соцмережах та того, наскільки ця активність успішна. Тому відразу попереджаю, що це тестовий випуск. В принципі, майбутнє цієї рубрики залежить тільки від вас. Давайте домовимося, що ми наберемо 200 лайків, і ви в коментарях поділитеся, чи вам сподобалась чи ні ця рубрика. Я розумію, що на NAVI це значно легше зібрати, ніж теоретично буде на майбутніх командах, але це найкраща команда, з якої можна стартувати і привернути увагу людей. Тому я сподіваюся на вашу підтримку, лайки, підписки і так далі. Дуже вдячний всім, хто підтримує мене постійно, дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене також підтримують постійно. Це найкращі люди на світі, і саме вони будуть брати участь в опитуваннях щодо того, які наступні команди ми будемо обирати для розрахунку. Ну що ж, давайте розбиратися. Поїхали! Ну що ж, почнемо з дешевших гравців та поволі будемо рухатися до дорожчих. Першим у списку у нас є Aleksib, якого я оцінив приблизно у 500 тисяч доларів. Доволі багато, але з іншого боку, це найнижча ціна, яка є в команді NAVI на даний момент. З його плюсів, він дуже досвідчений, зіграв 1440 мап на HLTV, із них 764 на LAN. Це найбільший показник у команді. 13 фіналів великих LAN-турнірів, з яких 8 перемог і 8 участей на мейджорі. Звісно, включно з Остіном, на якому він ще не зіграв. Також у нього є два виграні трофеї без NAVI у 2018 та 2019 році і 4 з NAVI, включно з мейджором у Копенгагені. Це прекрасна для нього історія. Найкращий капітан 2024 року за версією HLTV. Власне, через це він і має репутацію генія в Counter-Strike. Його стиль мікроконтролю, хоча й втратив актуальність у 2025 році, раніше був доволі революційним та ефективним. Інколи він бере дуже важливі клатчі, з яких робляться гайлайти, і всі це пам'ятають. Тому це також трошечки відбивається на його ціні. А величезна підтримка також іде від Фінляндії. У нього солідний бренд, і він перший фінський гравець ось такого високого рівня, що, звісно, забезпечує підтримку всієї країни та додає цінності для спонсорів та фанатів. Загалом у нього більше 500 тисяч підписників у соцмережах, найбільше в X 200 тисяч. Однак є й мінуси. Це, по-перше, слабка індивідуальна форма, зокрема в 2025 році рейтинг 2,1 0,89. Це один з найнижчих взагалі показників серед топ-гравців. У сучасному Counter-Strike 2, де індивідуальна потужність критично важлива, це доволі великий недолік. Часто випадає з гри, що ускладнює його внесок у командні раунди, особливо коли потрібні банальні вбивства. При цьому втрачає актуальність його стиль гри. Стиль мікроконтролю, який колись був його сильною стороною, у 2025 році, як на мене, застарів. Більшість команд грають простіше, покладаючись на індивідуальну міць, а не на складні стратегії. Від капітана вимагається додавати в індивідуальній грі, а не лише в тактиці, чого Aleksib наразі не може забезпечити. Вік 28 років – це вже не прайм для Counter-Strike 2. Молодість часто дає перевагу через реакцію та адаптивність. І тут, звісно, є плюс досвіду, але його потенціал в плані індивідуальної форми не виглядає дуже яскравим, тому вона, скоріше за все, максимум буде триматися на одному рівні. Також таким не дуже хорошим для капітана нюансом є низький відсоток перемог у фіналах. З 13 фіналів великих лан-турнірів він виграв лише 5. Це нижчий показник, ніж в інших гравців NAVI. Це дуже погано. І хоч і 500 тисяч підписників це не так і мало, як здається, бо в команді NAVI є значно гірші гравці за цим показником. А все-таки це маловато, бо це доволі культовий гравець, який міг би трошечки більше нафармити собі в плані соцмереж. Наступним гравцем є w0nderful, якого я оцінив у приблизно 550-600 тисяч доларів. У свої 20 років це один з наймолодших гравців, в принципі, на сцені. На такому рівні виступає вже доволі довго. Це дає йому шанс вирости в топ-снайпера, якщо він подолає свої нинішні проблеми. Він вважався одним з найбільш талановитих гравців на сцені в свої 18-17 років, зокрема, коли перейшов в Sprout за 70 тисяч євро, і ми точно знаємо цю суму, бо про неї говорив сам CEO Sprout, що вказує на високу оцінку його потенціалу. Ще одним плюсом є те, що він снайпер, очевидно, бо на снайперів завжди є попит, і як гравець АВП він виграє від цього дефіциту снайперів у Counter-Strike 2. Попит на таких гравців завжди підтримує його цінність, найбільше завжди платять за снайперів, тому очевидно, що це дуже добре. А також і у 24-му році він показав, як він може грати, за що отримав 11 місце в рейтингу HLTV. Попри те, що він найменш досвідчений гравець в своїй команді, у 20 років мати 646 мап на HLTV, із них 325 мап на LAN – це дуже непогано. 7 фіналів великих LAN-турнірів, із них 4 перемоги і вже є 4 участі на мейджорі. Це ого-го, насправді для 20 років. Також сюди можна відносити участь у плей-офф мейджору зі Spirit у 18 років, ну і, звісно, перемогу на минуломорічному мейджорі з NAVI. Все-таки він там дуже добре виступив. Його соцмережі зростають, доволі повільно, але все ж таки зростають. Коли він переходив до NAVI, в нього було близько 50 тисяч підписників загалом. Наразі це 219, і з них найбільше на Твічі, тому нікого це не здивує. Близько 110 тисяч підписників у нього наразі, фоловерів безкоштовних. Також міні-плюсом до його віку є мотивація. Я думаю, що він налаштований на те, щоб розвиватися і розкривати свій потенціал. Однак є й багато мінусів. Починаємо знову ж таки з її слабкої форми у 2025 році. Він часто є причиною поразок команди у раунді на мапі. Рейтинг 1.05 загалом за всі мапи у 2025 році це лише підтверджує. Він дуже сильно залежить від гри своєї команди і часто виглядає невпевнено. І, власне, ця невпевненість та незрілість також є мінусом. В нього взагалом репутація невпевненого гравця, що проявляється в певній емоційній нестабільності та, зокрема, реакціях, наприклад, на провокації всяких руснявих блогерів. Крім того, коли щось не так складається у матчах, він один з перших тухне і виглядає дуже невмотивовано, дуже мертво на камерах. Однак, попри це, він все рівно 20-річний снайпер NAVI, який буде коштувати не менше як півмільйона доларів. Невідомо, скільки за нього NAVI заплатили, думаю, все ж таки доволі багато. Але наразі, враховуючи його спад в 25-му році, це впевнених 500-600 тисяч доларів. Він четвертий найдорожчий гравець NAVI, другий найдешевший. Виходить так. Третій гравець — це iM. Я не думаю, що когось я тут здивував. У них, в принципі, з JL схожі становища, але все-таки в JL є чим похвалитися. iM доволі досвідчений, 1222 мапи, але з них всього 376 на LAN, що в порівнянні з тим самим w0nderful, в якого 325, не дуже добре, бо iM все-таки 25 років. В нього 9 фіналів LAN турнірів, з них 4 перемоги. Ну, непогано, непогано. І 5 мейджорів вже зіграних, це дуже добре, насправді, для iM. Має одне MVP за IEM Rio 2024, і крім перемоги на мейджорі з NAVI, в нього ще є фінал з Gamer Legion. Також топ-16 у 2024 році він отримав в рейтингу HLTV. Дуже-дуже непогано, насправді, для нього. Також у нього є потенціал у різних ролях. Він, в принципі, довів, що він може грати як непоганий зірковий ентрі. Так, у NAVI це з перемінним успіхом складалося, але, можливо, це пов'язано з тим, що він має і іншу роль, другого колера, а це дуже важлива історія, і ця універсальність може підвищити його привабливість для інших команд. Також не забуваємо, що Румунія – це доволі велика країна, і він єдиний гравець, який стабільно на такому рівні високому виступає наразі. І вся Румунія, звісно, буде за нього вболівати, він там найбільша зірка. Але це не дуже відображається на його соцмережах, бо загалом у нього менше 150 тисяч підписників. Це жахливо насправді. Найбільшим його активом є 84 тисячі на якому. Це дуже-дуже мало. Так, це покращення в порівнянні з тим, як він переходив в NAVI, приблизно на 100 тисяч, але це все ж дуже-дуже мало, бо бренд недостатньо активно розвивається у нього. При цьому всі знають його максимальний потенціал, який він показав Gamer Legion на мейджорі у Парижі. Якщо йому дати знову його старі ролі, то, можливо, ми знову побачимо від нього рейтинги 1.20, 1.3, такого, чого ми в NAVI зазвичай не бачили. Знову ж таки, якщо говорити про мінуси, то не найкраща форма у 2025 році. Він доволі стабільний, але все ж цього недостатньо, щоб NAVI вигравали. Слабкі соцмережі, про які ми вже сказали, це дуже-дуже мало, це найгірший показник серед всіх гравців NAVI. Ну і у 25 років він вже не наймолодший. Якщо форма значно не покращиться, то його цінність може впасти ще більше. Це робить його менш привабливим для таких довгострокових інвестицій. Коли він зараз провів декілька потужних турнірів з NAVI, то, можливо, він би виглядав значно привабливіше. Але його турніри з NAVI понизили його ціну саме як entry. Тож загалом ціна iM – це близько 800 тисяч доларів, доволі непогано, але й очевидно, що це далеко не його стеля, він міг би коштувати значно більше. Наступний гравець – це JL. Його ціна приблизно мільйон доларів. Я думаю, що це так. Йому також, як і iM, 25 років, але в нього є певна аура. Ми це розуміємо. В нього два MVP. MVP мейджору та MVP ESL Pro Ліги 20-го сезону. Він, власне, чемпіон мейджору, топ-5 гравець 2024 року і Closer of the Year за версією HLTV. Це прекрасно. Взагалі, минулий рік значно підняв його ціну. Він зіграв всього 889 мап. Це мало, із них всього 343 на лані. Дуже мало. 8 фіналів великих лан-турнірів, 4 перемоги, ну, кожен другий він виграє, це дуже непогано. Але в нього всього 4 мейджори, ще один він зіграв без NAVI, і 3 вже у складі NAVI. Для 25-річного це не дуже сильний показник. А от що є його сильним показником, це його соцмережі. На момент приходу в NAVI за чутками заплатили близько 200 тисяч доларів за нього, до речі. А його соцмережі складали біля 100 тисяч підписників загалом. Тепер це майже 800 тисяч людей. У нього 115 тисяч в Іксі, 213 тисяч на Твічі, 180 тисяч в Інстаграмі та 208 тисяч у Ютубі. Ну і TikTok на 70 тисяч, але це вже не так потужно. Це найбільший показник в команді, що зробить його, звісно, дуже привабливим для спонсорів. Ну і так само, як і iM, він єдиний гравець зі своєї країни, тому має повну підтримку від Литви, адже на такому рівні більше ніхто не виступає, як JL. Також з позитивних його моментів є те, що в нього веселий характер і така позитивна репутація, що робить його, по-перше, улюбленцем фанатів, а по-друге, цінним для командної атмосфери. І наскільки ми розуміємо, його, власне, через це й брали в NAVI, щоб трошки балансувати сімпла. Ну і плюсом хоч, можливо, це мінус, є його знання російської мови, бо, можливо, воно також вплинуло на його перехід в NAVI, і, можливо, йому в майбутньому воно також знову ж пригодиться. Як от, наприклад, сталося з Крізеном, який перейшов у Фурію, щоб допомогти освоїтися молодому. Тому ось така ситуація. Однак є й, звісно, мінуси. Так, він на фоні попередніх гравців виглядає доволі непогано у 25-му році, але все ж він доволі сильно здав, і без його ікс-факторних таких моментів команда не може вигравати стабільно. Загалом у нього хороша репутація, але моменти токсичності та тільту ми бачили. Бачили момент з Ксантаресом, бачили, як він інколи просто кричить, там психує. Це також ставалося, на жаль, з ним. Це може відлякати в якихось моментах, але ну, ми всі люди, всі все це розуміють. А також, звісно, треба розуміти, що його досвід значно менший в порівнянні з іншими гравцями. 889 мап у 25 років – це мало, і 300 мап на лані – це теж дуже-дуже мало. Він може, звісно, це покращити, але наразі така ситуація. Ну і звісно, щоб покращити свою ціну, треба щось показати в 2025 році, бо всі його заслуги пов'язані з 2024 роком. В Apeks він не був настільки впливовим, особливо на мейджорі. Тож потрібно ще щось показати, бо ми бачили iM в Gamer Legion, ми бачили w0nderful в Sprout, ми бачили w0nderful в Spirit, ми бачили Aleksib також в його попередніх командах. JL такий рівень гри показував лише в NAVI. Цього замало. Однак, попри це, він все рівно коштував би зараз близько мільйона. Він не дуже молодий, але в нього потужні соцмережі та класна аура. Ну і, очевидно, найдорожчий гравець команди NAVI – це b1t. Я б його оцінив у 1 600 000 доларів на даний момент. Йому 22 роки, він має MVP перше за eSports World Cup 2024. Загалом він виграв 13 турнірів, це не тільки лани, включно з двома мейджорами у 21 і 24 році. Двічі він входив у топ-9 рейтингу HLTV в 21 та 24 роках, топ-16 у 2022 році, опорник року 2024, ну і, звісно, переможець Intel Grand Slam третього сезону. При цьому у свої 22 роки він має 867 мап, це майже стільки само, скільки у JL, і значно більше мап на LAN, ніж у JL. 520 мап на LAN, хоча він почав свою велику кар'єру в онлайновий період у команді NAVI наприкінці 2020 року. Тому для 22 років 500 мап на LAN – це дуже-дуже непогано. Загалом у нього 15 фіналів великих LAN-турнірів, з них 9 перемог і 7 зіграних мейджорів у 22 роки. Це феноменальний результат, особливо в порівнянні з його тімейтами.
Він доволі стабільний. Це єдиний гравець, чий рейтинг у 2025 році є його плюсом. 1.12 – це найкращий показник в команді, що підтверджує його стабільність, навіть коли NAVI переживають спад. Також у нього є своя певна аура, він відомий як хедшот-машина, він надійний у всіх аспектах, і це робить його таким незамінним опорником. В порівнянні з деякими своїми тімейтами в нього дуже непоганий особистий бренд, хоча він веде себе так доволі закрито, він має ауру цього гравця, який просто робить свою роботу, там приходить додому і грає гру постійно, щоб максимально себе покращувати. Якби він займався соцмережами, ситуація була б значно кращою, але майже 650 тисяч підписників він має все одно лише з трьох соцмереж. 140 тисяч в Віксі, 280 тисяч на Твічі та 216 в Інстаграмі. Уявіть, якби він ще вів якийсь Ютуб чи Телеграм. Це був би неймовірний рівень для нього. В 22 роки він лише наближається до свого піку, і це робить його цінним активом NAVI. Якщо в нього там довгий контракт, а NAVI мають постійно турбуватися, щоб у нього був довгий контракт, то це просто така рідкісна комбінація, яка посилює ціну надзвичайно сильно. Ну і також треба відзначати його таку емоційну стабільність та характер. Він хоче закрити, але впевнений та емоційно стабільний. Це те, що потрібно для опорника, який має тримати ці позиції під тиском, ловити флешки і так далі. Тому він молодець, отримує найменше критики серед гравців NAVI. Тим, що трошки знижує його ціну, є те, що він не дуже хайповий. Це, власне, його соцмережі могли би значно кращими бути. Плюс роль опорника, вона все-таки роль опорника. Опорників доволі легко міняти. Так, він найкращий опорник у світі, але не обов'язково тобі мати у складі найкращого опорника у світі, щоб вигравати стабільно. Ще одним, хоч і не дуже великим мінусом, є те, що у нього не видно лідерських якостей якихось. Можливо, це не дуже впливає, але мені здається, що його важко прилаштувати в якусь командну атмосферу загальну. Це відображається і на грі, і загалом на показниках всієї команди. Також треба розуміти, що він лише грав за NAVI, лише за NAVI. Це мінус, хоч він з NAVI зараз вивчив англійську мову, це відкриває йому багато опцій. Всі розуміють, що він би класно залетів в умовних Falconz замість Меджиска, і вони готові заплатити і 1,5, і 2 мільйона за нього. Але все-таки ми не бачили його ніколи в іншій команді, на відміну від всіх його інших тімейтів, які виступали в різних умовах, в різних командах з повністю різними складами. Так, b1t також зараз виступає з різними складами, але тренер, наприклад, в нього не мінявся ніколи. Він завжди грає з Блейдом на цьому високому рівні. Однак, попри там ці невеличкі мінуси, він все рівно величезний талант, величезний актив. 1 600 000 доларів – це, можливо, навіть певне применшення, але я оцінив це приблизно так, врахувавши плюси та мінуси, і все-таки врахувавши те, що він опорник, це впливає. Ось така вийшла в нас ситуація. Ну, власне, на цьому все. Загальна вартість NAVI вийшла близько 5 мільйонів доларів, там 4,5-5, враховуючи те, що Ці суми, які я малював, вони були приблизні, то і вартість NAVI приблизно 5 мільйонів доларів. Очевидно, що якщо купляти повністю NAVI, це буде все залежати від різних факторів, від того, чи купується ядро, бо разом з ним купується рейтинг Valve і запрошення на майбутні турніри, від того, чи довгий чи недовгий контракт у кожного з гравців, бо я це все оцінював так, як ніби в кожного гравця був доволі довгий контракт. І ну, не так, що там умовно в Aleksib він закінчується через 3 місяці. Очевидно, що за нього ніхто не платитиме 500 тисяч доларів. І ось такі інші різні фактори, яких насправді дуже багато, і вони всі впливають на загальну вартість гравців, команд та цілих організацій. На цьому все. Пишіть у коментарях, кого ми переоцінили, а хто недооцінений. Ставте лайк, якщо рубрика вам сподобалась. Нагадую, треба 200 лайків, щоб я побачив, що рубрика може вам подобатися і щоб я почав працювати над наступним відео у цій рубриці. Тому дуже розраховую на вашу підтримку, коментарі, лайки, підписки та любіть Counter-Strike. Па-па!